Шановні друзі, шановні друзі, репліка.
Пробачте,
Дмитро Павліченко, етнічний українець. Тут згадується про українців. Хочу спитати вас, щоб ви спростували. У мене є, ми звернулися до всіх державних структур, Державна архівна служба, Державна реєстраційна служба і служба статистики.
пробачте, я вам просто питання хотів задати. Це депутат? Це депутат?
Так ось, шановні друзі, шановні депутати, такого органу, як державної влади, не існує досі в Україні.
Це депутат?
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите і як сталося, що досі Верховної Ради не існує? Будь ласка, я передам зараз, озвучу всі ці документи і прошу, щоб ви прокоментували. Дякую.
Дякую. А представтесь, будь ласка.
Дмитро Павліченко, етнічний українець.
Зрозуміло. Етнічний українець. Вадим Євгенович.
Я голові зараз передам документи, я прошу, щоб він дав на розгляд кожному депутату, і щоб ви прокоментували і спростували або якимось чином відреагували, тому що неможливо в цьому залі приймати будь-яке рішення в тому випадку, якщо Верховна Рада не існує. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Добре, дякую. Вадим Євгенович, депутат неіснуючої Верховної Ради.